Мої вітаннячка усім творчим та любителям акварелі. Сьогодні напишу родинну історію. Ну, як родинну, таку, сказати, качину історію, не качину, скоріше за все, лебедину. Малюю маму лебедя і малюю діток лебедів. Вони такі всі в різні сторони дивляться, всі розвернуті кудись, там щось на воді пасуться. Так-так, саме на воді. І, звичайно ж, я буду все це малювати по мокрому, по дуже мокрому. І отже, змішую вохру, змішую лаванду, щоб вийшов такий якийсь сіруватий колір. І там так злегка намітила очерет, потім так само злегка такими мазками широкими зроблю воду. І зверніть увагу, що я її не замальовую так повністю, а залишаю білі бліки. А далі знову ж таки там умбра, і я малюю а, також воду, це та, та частина, що в тіні. Це навколо наших гусят, лебедят, під очеретами. Також зразу ж по мокрому намічаю рослинки, так вони там є. І мені хотілося їх передати, і хотілося якось так ненав'язливо це передати. Не знаю, ще я не вирішила, чи в мене ця зелень вдалась, чи ні. Ну, потім в кінці побачите. А також я вас прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайки. Ну і, як знаєте, як кажуть усі модні блогери чи ютубери, чи хто вони такі. Ну, в общем, чомусь так прийнято казати, і я так кажу. Так, продовжую далі. І отут, отут оце вимальовування навколо зелені можна було мені зробити по-іншому. Але от я зараз дивлюсь, монтую це відео, і тільки зараз мені дійшло, як це можна було зробити. Ну, а є як є. Тепер, от зараз ви бачите, як я там на дальньому плані вимальовую очерет. Так, просто взяли, провели таку густою фарбою горизонтальну лінію, і від неї просто плоским пензлем проводите вертикалі, і вони будуть нерівні, вони будуть різношарові, і таким, така оця очерети, якими і будуть. Малюю воду, тінь від очеретів, якісь хвильки такі. Я їх, ці хвильки, буду з ними гратися до, до останнього, можна так сказати.
Подобається мені цей сюжет, і, знаєте, навіть хочеться продовження цієї качиної історії. Хочеться ще якусь таку живність намалювати, не знаю, може для курсу щось таке намалюю. Є у мене красиві референси, які, ну, хочеться, хочеться намалювати. До речі, якщо когось цікавить мій акварельний курс, переходьте за посиланням до мене в Інстаграм, там я багато розповідаю про нього, багато показую, які будуть модулі, і, і, і приходьте до мене на курс, будемо малювати разом, будемо опановувати з вами акварель. Отже, отже, я тут вимальовую гусят, намічаю, вони такі у мене, там і лаванда, і умбра, і все це змішую, і індатрен. Ну, вони такі ледь-ледь, я такі пухнастики зараз. Тепер темною фарбою у мене там умбра змішана з індатреном. Знову вимальовую воду, вимальовую тінь навколо гусятки, лебедятки. Тонким пензликом, тонким кінчиком роблю такі ніби хвильки на воді. Уже папір так досить підсох, то вимальовується вже, можу передати ці бліки на воді, хвилі, те, як розходиться вода навколо птахів. Ну, знаєте, круги на воді, такі різні хвильки. Ну, хаос, от одним словом, хаос. Так, і далі, далі зроблю зелень. <laughs> Зелену не використовую, я і намішую. А там і жовта, і, і синя, і це все змішується, і виходять, виходять якісь у мене там листочки, трав'яна, водяна рослинність, чи то очерет молодий, чи то щось інше. Очерет той, що подалі, він більш такий розмитий, там натяки на різні. І, будь ласка, коли будете писати а, очерет, то не потрібно його малювати як паркан. От хай будуть трошки в різні сторони листя, щоб воно було таке більш живим, більш, хоча так ми розуміємо, що очерет він рівний, але щось кудись зламалось, щось кудись завалилось, щось вітром, від вітру похилилося, і таке десь товще, тонше. Так буде цікавіше і живіше.
Роблю зараз знову відображення на воді, роблю, взяла тонкий пензлик, чомусь а, побоялася товстим, що можу десь із, зробити якихось лишніх плям товстим пензлем. Одним словом, акуратнічаю. Хоча, як це сказати українською, акуратнічаю. Ну, стараюся. Старанно все вимальовую. Ще хочеться трошечки е, наших гусят. Хочеться гусят підправити, щоб вони були більш такими виразними. Дзьоб червоно-рожевий, такий насичений, він такий красивий. От намалювала, потім думаю, у мене на цій роботі от тільки такий рожевий оцей клюв, і більш ніде цей колір не підтримаю я. І не знаю, було б добре, аби ще десь щось перекликалося, може б якийсь би рослинок, якийсь квіточок додати, хоча я не пам'ятаю такого червоного на воді. Не знаю, от, ну, є як є, але, напевно, в наступній роботі я щось, якісь такі б акценти додала. Не знаю, ще, ще подумаю. А, ну, хоча я розумію, що це така в мене, ну, не скетч, але близьке до того. А, знову ж таки, додаю навколо гусят а, деталі, затемняю, і чим темніша буде вода, тим світлішими здаватимуться малятка. Хочеться мені передати їхню пухнастість. Зараз використала на зелені мастихін, трошки я була ним так увліклась. Ну, ну нічого. Так, і в мене там роблю ще пухнатішими каченят. І, здається, здається, вже починає щось вимальовуватися. А, знову ж таки нагадую про підписку, про вподобайки, про, що там, про дзвіночки. Пишіть коментарі. Ви знаєте, це так надихає, навіть не думала, що, що просто чийсь коментар може так надихнути. Але це, це, але це дійсно так, розумію, що не дарма я це все роблю. Отже, продовжую і запрошу ще вас, ще раз запрошу на свій авторський акварельний курс, а називається він «Акварельні канікули». От так, хочеться літо, хочеться канікул, хочеться відпочинку і відпочинку з аквареллю.
Така у мене вже і зелень виходить. Стрибаю я з теми на тему. Зелень в різні боки, в різні сторони. Знову ж таки, листя в мене, листя таке неоднорідне, десь той листочок тонший, товщий, розвернувся, повернувся, десь продряпала мастихіном. І є, і готово, і майже готово. Ще штришочки, і, і здається, все. Хоча он, ще підправлю знову ж таки гусят малечу. Так, я з ними чомусь до останнього гралась, колупалась, оченята на цьому намалюю, бо тут видно. А, да, треба було мені те гусятко якесь намалювати, щоб в цю сторону дивилося, ну, відвернулись від глядача. Зато показали свої красиві лапки у воді. Такі жваві. Обов'язково ті лапки роблю відображення їх, щоб їх було помітно, щоб так робота здавалася живішою, яскравішою. І ось так. Завершую роботу. Запрошую вас до себе в інстаграм. І до зустрічі! Насолоджуйтесь аквареллю і пишіть в коментарях, чи сподобалась вам робота і на які теми ще хочеться, щоб я робила відео, що хочеться, щоб я ще намалювала. Тож до зустрічі в наступному відео і всім нам максимально, максимального спокою. До зустрічі!